29 грудня у Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із трьома військовослужбовцями. Чи скасують у новому законі про мобілізацію статус обмежено придатний?
Хочу зробити наступним чином: це забрати таку категорію, як обмежено придатні, і залишити лише або придатний, або непридатний.
У Житомирі триває благодійна акція «Подаруй книжку захиснику України».
Сьогодні наших воїнів забезпечують ліками, забезпечують доглядом, забезпечують медикаментами. Но є таке поняття, як духовна їжа, як лікування душі.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися з двома військовослужбовцями, які загинули у боях за Україну. 28-річний житомирянин Андрій Сорочинський навчався у 19-й школі. Вищу освіту здобував у Поліському університеті. Опісля працював на підприємстві. З перших днів повномасштабної війни був волонтером, а у червні 2022 року добровільно став до лав ЗСУ.
Він успішно пройшов навчання у Франції, саме по військовій справі. Повернувся і захищав Україну на східних рубежах. І кляті вороги забрали у нас нашого захисника. Андрій Францевич героїчно загинув при виконанні бойового завдання 6 грудня 2023 року.
Разом із рідними віддати шану воїну прийшли побратими Андрія Сорочинського, колишні колеги та однокласники.
Ми в садочку були разом і в школі 11 класів. Був дуже хорошим, тихим, спокійним хлопцем, гарно вихованим. Дуже шкода. Цю біль просто не передати.
Спокійний, завжди врівноважений, гарний. Шкода, що йдуть у нас такі герої.
Дуже працьовита і спокійна дитина. Ми працювали разом на заводі. Не можу повірити, що його нема. Хай Бог прийме його душу на небо.
У Андрія Сорочинського залишилась дружина, син і мати. На щиті повернувся іще один житомирянин Артур Іванов. Директорка міського центру соціальних служб розповідає, що Артур Іванов рано залишився без батьків. Його підтримували рідний брат з бабусею. Чоловік працював у сфері приватного бізнесу та доглядав за старенькою бабусею у селі Бистрі. Коли почалася повномасштабна війна, пішов у військо.
Спочатку Артур захищав Україну на північних рубежах, а далі із своїм військовим підрозділом він був передислокований на східні рубежі.
Він був надзвичайно мужнім і відповідальним воїном. І до останнього він на високому рівні виконував усі бойові завдання. Артур Сергійович героїчно загинув, захищаючи Донецьку область.
Був веселий, добрий, чуйний. На жаль, так сталося, що війна забрала таку людину.
Обох героїв поховали на Смолянському військовому кладовищі.
Андрій Косенко працював програмістом у Житомирській обласній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича. 1 березня 2022 року Андрій добровольцем пішов захищати Україну. Він став спецпризначенцем, штурмовиком і бойовим медиком. Помер військовослужбовець 22 грудня 2023 року від поранень в лікарні міста Дніпра.
Залишиться живим хлопчиком моїм. Він зробив свій мужній вчинок, залишиться він завжди в моєму серці.
Андрійко і народився, і виріс на моїх очах. Надзвичайно мужня людина.
Андрій Валерійович народився в нашому місті у 1992 році. Він навчався в загальноосвітній школі номер 20. Після закінчення школи успішно закінчив технологічний фаховий коледж і після того вступив до нашого державного університету Житомирська політехніка. Його стихія – це комп'ютерна техніка, це програмування. І він так і розвивав свої здібності і свій талант саме у цій сфері. Після успішного закінчення університету Андрій працював в Житомирській обласній науковій бібліотеці, саме займався програмуванням.
Я її пам'ятаю добрим. Людина, яка була дуже працьовитою, людина, яка стала працювати розробником, людина, яка просто була все. Людина, яка віддала свій власний добробут на благо нашої країни.
Дуже гарна людина. Я не можу нічого про нього сказати. Тільки гарні слова і дуже добра людина. І він би ще багато радості приніс і всьому суспільству, і в нього такі гарні батьки, його так гарно виховали.
Поховали Андрія Косенка на Смолянському військовому кладовищі. Сергій Дубок, військовий адвокат, розповів, що серед запропонованих змін у законопроєкті про мобілізацію передбачається, що військовозобов'язані, котрі раніше були визнані обмежено придатними, будуть повторно проходити медкомісію. Таким чином, каже військовий адвокат, будуть визначені дві категорії – придатні або непридатні.
То зараз є придатні, обмежено придатні і непридатні. Тобто, на думку Законопроєкту, тобто ті, хто висвітлював, вони хочуть зробити наступним чином: це забрати таку категорію, як обмежено придатні, і залишити лише або придатний, або непридатний. Там, якщо почитати, ще є зміни щодо осіб з інвалідністю, тобто їх питання також там висвітлюється і вирішується, тобто що навіть особи, у яких є група інвалідності, вони зможуть проходити військову службу. Тобто там це також прописано. Я думаю, що це все ще буде доповнено, дописано, для того, щоб визначити, які захворювання будуть, тому що вони станом на зараз передбачені 402-ю постановою там, про військово-лікарські комісії, там є перелік. Тобто для того, щоб це все зробити правильно, їм потрібно або внести туди зміни, або випустити нову постанову, там, де це все буде зазначено.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
Дорогі наші захисники, нехай ця безсмертна Енеїда додасть вам сил, настрою та оптимізму. Змогли вони, зможемо і ми. Все буде Україна. Із щирою повагою та вдячністю родина Віталія Соляра.
Віталій Соляр перерахував гроші на книжки для поранених військових волонтерам. Чоловік розповів, що побачив повідомлення про благодійну акцію «Подаруй книжку захиснику України» у робочому чаті і вирішив допомогти військовослужбовцям.
Хлопці сидять, їм же теж треба якась розрада, щоб була, розумієте? У мене брат служить, у мене багато знайомих служить. Багато воюють, багато поранених є, знайомих також теж. Я сам в свій час, не служив, але так попав в аварію був і лежав по госпіталях. Ти знаєш, скільки лежати і думати про щось, і не знати про що. А так це відволікає набагато.
Самостійно привезти книжки з Любара Віталій не зміг, розповідає Віктор Доброльожа, ініціатор акції.
Він перерахував 1000 гривень, тому що не було змоги приїхати в Житомир, привезти ці книжки. На цю 1000 ми купили сучасні книжки, і вже від імені родини Віталія ми їх підписали.
У листопаді Віктор Доброльожа привіз книжки в лікарню, де лікують військових, і помітив, що там немає бібліотеки. Тож він вирішив організувати благодійну акцію і долучити до неї громадськість.
Зрозумів, що сьогодні наших воїнів забезпечують ліками, забезпечують доглядом, забезпечують медикаментами. Но є таке поняття, як духовна їжа, як лікування душі, і зрозумів, що в цілій лікарні нема жодної книжки. Не то, що сучасної, а як такої взагалі.
До лікарні Віктор Доброльожа у листопаді завіз 30 книжок із власної бібліотеки та куплених за власні гроші. 15 грудня 2023 року чоловік відвідав військовий шпиталь і завіз туди щонайменше 46 книжок, розповідає він.
Тому що підтримати військо можна у різний спосіб. І це не значить, що книжки мають замінити щось, зброю. Але ми повинні пам'ятати, що перемагає не зброя, а люди, які користуються цією зброєю. І тому військові мають бути мотивовані, в тому числі і ті, які зараз у війську, і ті, які зараз у лікарні, ці військовому шпиталі.
Тому акція безтермінова, без дедлайнів, без піару, вона направлена на підтримку наших вояків.
Не всі книжки, які приносять люди, передають військовим, розповідає Віктор Доброльожа. Спершу він їх переглядає, визначає їхній стан і вирішує, чи варто їх надсилати захисникам. Книжки, які не пройшли сортування, планують обмінювати на інші, говорить Віктор Доброльожа.
Принесли чудову книжку, яку я погортав, і ми прийняли рішення з дружиною не передавати їх в шпиталь. Ну, умовно, вона називається «Хроніка Іловайської трагедії». Я думаю, що додаткових тригерів не потрібно. Тобто будь-який жанр, крім нудного, це може бути фентезі, це може бути сучасна книжка закордонного автора, це може бути наш класик живий Василь Шкляр, по якому теж знімають кіно, це можуть бути книжки, наприклад, емоційні гойдалки, тобто різні жанри, але ця книжка повинна сприяти одужанню, а не тригерити.
Не приймають і книжки російською мовою, каже Віктор Доброльожа.
Яких ще книжок немає або не буде. Не буде старих, від яких іде неприємний запах, яких погана поліграфія, які зовні, скажімо, картинка не дуже і, звичайно, із нашого минулого радянського.
Книжки можна принести у будь-яку найближчу бібліотеку «Літера», нотаріальну контору чи до Свято-Михайлівського собору. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Є така фраза.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Я відкривав перший джазовий фестиваль в Черкасах.
Він називався якось так «Дні джазової музики». Це космос просто.
Джаз – елітна музика взагалі.
Завдяки фестивалю він Черкаси мене теж почули.
Джазу добре там, де він є, там, де йому не добре, там його не буде.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, все поплакали, забули.
Зараз в пріоритеті це швидко музично реагувати на якісь події.
Сподіваюся, що ми багатьом людям допомагаємо легше пережити всі ті емоції, які вони пізнають під час війни.
Якщо запитати про мрію, я би сказав, що я мрію про перемогу України.
І здається, вже не знаєм, де той світ на землі мріями мальований.
Ми десь датуємо якийсь 2015, певно, рік. Шукалися ті стилі.
Не дріма ніколи чекати, вечір прийшов.
Наше коріння дуже потужне. У нас такі фолькові стародавні круті пісні. У нас, українців, є, кажу, дуже сильна риса, така от кинути лихом об землю.
Ой-гой, то наші гори є, Карпати то наші гори.
Тут дуже важливо задуматись, як ідентифікувати себе і відрізнити від ворога. Власне, це українська мова.
У будні о 10-й.
І це стався такий вибух, ви не уявляєте.
Це кіно.
З бабусею вони там. Цікаві гості.
Давай ти щось.
Так а що? Неординарні особистості. Захопливі історії.
Постоянно ходимо на танці.
Все це та багато іншого.
Все ж таки це вдалося зробити.
Та це ти собі все придумав.
Дивіться зранку.
4-5. 4. Останній. Молодці.
Настрій дійсно підняли.
У першому шоу.
Життя в окупації і мілітаризація півострова, терор та переслідування наших співгромадян, спротив і перспективи деокупації. Ці та інші теми обговорюємо в проєкті «Кримські питання» в ефірі всіх місцевих каналах Суспільного мовника. Крим завжди на часі.